З вами Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом. З давніх пір і понині, кажуть в нас на Україні, здоровенькі були, чого ми і вам бажаємо. Погляньте, малята, що у нас є. Так, це дзеркало. Але це дзеркало чарівне. Воно відображає в собі всі ваші відповіді, думки і бажання. А подарувала нам його чарівниця, яка зараз господарює в природі. Хто вона? Скажіть. Так, це зима. А чи подобається вам зима, дітки? Подобається? А за що ж ви її любите? Що можна робити взимку? Скажіть, малята, вголос, і всі ваші відповіді з'являться в чарівному дзеркалі. Тож, один, два, три, почали! Так, молодці, зима – це весела пора року розваг для діток. Це санчата, і сніжки, і ковзани, і лижі, і, звичайно ж, подарунки. А хто ж приносить діткам подарунки? Відгадайте загадку. Цей святий до хати завітає, чемних діток всіх він привітає. У грудні зустрічі чекай, і звуть цього святого Миколай. Молодці! А починається все з однієї ночі в грудні, а саме з п'ятого на шосте грудня, коли ясно світять зірки, дзвенить дзвіночок і чути, як скрипить сніг. По землі разом зі своїми помічниками-янголятами ходить святий Миколай і дарує дітям усілякі подарунки, і солодощі, і книжки, і іграшки. А хто ж такий святий Миколай? Ось, послухайте Смайлика.
Колись давно в одній заможній родині проживав хлопчик Миколка разом зі своїми батьками. Миколка мав дуже добре серце і хотів допомогти всім довкола. Ця родина була дружна і любляча. Але прийшла біда.
Батьки хлопчика померли і янголятками полетіли на небо, залишивши сину величезне майно. Миколка залишився сиротою. Дуже щеміло серце хлопчика за батьками, а також він переживав за життя бідняків. Під покровом ночі Миколка брав на плечі мішок з харчами, грошима, одягом і йшов до осель бідняків. А там підкидав подарунки під двері. Ні про кого не забував. Минули роки. Уже не Миколка, а Микола став священиком, а далі і єпископом. Всі його шанували, любили за доброту, ласкавість і мудрість. Дуже він любив і діточок. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, зразу ж йшов до неї з потіхою і подарунками. Коли Миколай помер і його душа стала перед Господом, Господь його запитав: «Чого бажаєш, Миколай?» «Нічого я не бажаю, тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю і відвідувати дітей». Усміхнувся Господь і промовив: «Щороку, в день своїх іменин, зможеш ти сходити на землю». А на землі люди не забули Миколая за його добрі діла, і тому церква назвала його святим. Та й на небі Миколай не сидить, не відпочиває. Він то подорожніх від хуртовини рятує, то пожежу допомагає гасити, то на морі шторм зупиняє. Усім допомагає, як може. У грудні, у ніч своїх іменин, в оселю, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і кладе жадані подарунки переважно під подушечки. І саме ті подарунки, які собі намріяли слухняні малята. А які ж подарунки найбільше жадають малята? Давайте пограємося з вами в гру. Відгадайте, що в мішку?
Сподобалася, малята, гра? А для неслухняних діток, яких в Україні зовсім мало, які не слухаються батьків, рвуть книжки, розкидають іграшки, не доглядають за собою, їм дістається різочка. Але й біля різочки Миколай кладе то цукерку, то мандариночку. А як же ж дізнається Миколай про ваші бажання? Напередодні свята потрібно написати лист прохання до Миколая. Хто не може писати, він може його намалювати. Обов'язково лист треба покласти на підвіконня. І тоді, чи то пташка, чи то ангел, лист забере і віднесе до Миколая.
Тому зараз, малята, всі сядьте, напишіть або намалюйте жаданий лист прохання до Святого Миколая. І не забудьте обов'язково покласти його на підвіконня. А ми бажаємо вам здійснення мрій та чарівного свята. До побачення, малята!
До побачення!